Вимкнення кондиціонера економить паливо. І якщо ви завжди в це вірили, то дозвольте мені сказати вам, що ви повністю помиляєтесь. Ви, мабуть, чули поради щодо палива від друзів, незнайомців у супермаркеті або навіть так званих інтернет-експертів. Від чарівних гаджетів, які обіцяють економити пальне, до казок про преміальне пальне, світ буквально сповнений міфів про пальне, які водії клянуться правдивими, а їхні гаманці страждають від наслідків. Ось чому в цьому відео ми розвінчаємо 14 найдурніших міфів про пальне, на які потрапляють дурні люди. Одним з них може бути тихе спустошення вашого гаманця щоразу, коли ви добираєтеся до колонки, навіть не усвідомлюючи цього. Пристебніть ремені безпеки, бо ми збираємося відокремити факти від вигадок, використовуючи справжню науку, а не інтернет-чутки чи народну мудрість, що передається з покоління в покоління, ніхто ніколи її не перевіряє. Те, що ви відкриєте для себе сьогодні, може буквально заощадити вам сотні доларів на рік на витраченому паливі, особливо на тих, що найкраще в нашому списку. Змішування бензинів з різним октановим числом створює краще індивідуальне паливо. Деякі водії вважають, що можуть створити своє власне оптимальне паливо, змішуючи звичайний та преміальний бензин у певних співвідношеннях. Теорія полягає в тому, що якщо ваш автомобіль рекомендує звичайне паливо, але ви хочете трохи додаткового захисту, ви можете зробити суміш у пропорціях 1,5 на 1,5 для досягнення проміжного октанового числа. Це звучить розумно, але це абсолютно не потрібно і ґрунтується на поганому розумінні того, як працюють сучасні двигуни. По-перше, заправні станції вже продають паливо середнього октанового числа, яке буквально є сумішшю звичайного та преміального. Якби ви дійсно хотіли проміжне октанове число, ви б просто купили цей проміжний сорт, замість того, щоб робити власні суміші. Але ось фундаментальна проблема. Ваш двигун був розроблений і відкалібрований для певного октанового числа. Інженери, які створили ваш автомобіль, витратили тисячі годин на оптимізацію комп'ютера двигуна для цього палива. Використання саме того, що рекомендує інструкція, дає вам найкращу продуктивність, ефективність і довговічність. Змішування палива не дає вам жодної магічної переваги. Якщо у вашій інструкції написано «звичайне», використання звичайного є абсолютно безпечним і оптимальним. Якщо там написано «преміум», вам потрібен преміум. Немає жодної корисної сірої зони між ними. Фактично, змішування палива може заплутати датчики детонації двигуна. Ці датчики постійно контролюють згоряння та регулюють кут випередження запалювання. Коли ви додаєте нестабільне або непередбачуване октанове число, системі доводиться працювати більше, щоб компенсувати це. Крім того, ви переплачуєте за нульову користь. Якщо ви заправляєтесь наполовину преміум бензином і наполовину звичайним, ви витрачаєте більше грошей, ніж просто постійно використовуючи звичайний бензин, не отримуючи жодного помітного покращення продуктивності, чистоти чи захисту двигуна. Використання присадок для очищення паливних форсунок з кожним баком дозволяє вашому двигуну працювати як новий назавжди. Деякі водії є релігійними фанатиками щодо додавання пляшки очищувача паливних форсунок щоразу, коли вони заправляються.
Вони вважають, що ця звичка дозволить їхньому двигуну працювати як новим назавжди, запобігаючи утворенню відкладень. Реальність така, що вони витрачають величезні суми грошей на надмірне обслуговування, яке не тільки не потрібне, але й може бути контрпродуктивним. Якісні очищувачі паливних форсунок, такі як Chevron Techron або аналогічні продукти з PA, ефективні при правильному використанні. Ключове слово «правильно». Ці продукти призначені для епізодичного використання, зазвичай кожні 3000 до 5000 миль, або коли ви помічаєте певні симптоми, такі як нерівний холостий хід або втрата потужності. Використання їх з кожним баком – це як приймати антибіотики щодня, коли ви не хворі. Це не робить вас здоровішим, це просто марнує ресурси. Якщо ви використовуєте засіб для очищення паливних форсунок щоразу, коли заправляєтеся, скажімо, кожні 500 миль, і кожна пляшка коштує $15, ви витрачаєте приблизно $180 на рік на щось абсолютно непотрібне. Ці гроші могли б піти на реальне обслуговування, таке як додаткова заміна оливи або нові шини. Ще гірше, надмірне використання засобів для очищення може потенційно пошкодити ущільнення та гумові компоненти вашої паливної системи. Ці продукти містять сильні розчинники, призначені для періодичного, а не постійного використання. Постійний вплив цих хімічних речовин може призвести до висихання, розтріскування або набухання ущільнень. Крім того, якщо ви використовуєте якісний бензин, який відповідає стандартам Top Tier, він уже містить достатньо мийних засобів, щоб підтримувати чистоту вашої паливної системи під час нормальної роботи. Вам не потрібні постійні додаткові добавки. Сучасний бензин спеціально розроблений для запобігання утворенню відкладень. Різке прискорення та різке гальмування несуттєво впливає на витрату палива. Деякі водії вважають, що їхній агресивний стиль водіння, різке прискорення з кожного світлофора та різке гальмування на кожному повороті насправді суттєво не впливає на витрату палива. Вони вважають, що паливо спалюється, головним чином залежно від пройденої відстані, а не від того, як ви їдете. Це переконання далеко не таке вже й правдиве і, ймовірно, коштує їм сотень додаткових доларів на рік у вигляді витраченого палива. Те, як ви розганяєтеся, має величезний вплив на ефективність. Коли ви агресивно натискаєте на педаль акселератора, ви даєте команду двигуну швидко впорскувати величезну кількість палива. Форсунки розпилюють додаткове паливо, щоб забезпечити вам те вибухове прискорення, яке ви відчуваєте. Значна частина цього палива не спалюється ефективно за таких умов, воно витрачається у вигляді викидів або тепла, замість того, щоб перетворюватися на рух вперед. Це буквально як викидати гроші на вітер. З іншого боку, плавне та поступове прискорення дозволяє двигуну працювати в найефективнішому діапазоні. Комп'ютер двигуна може оптимізувати паливо-повітряну суміш для максимальної економії. Паливо спалюється повністю та ефективно, перетворюючи кожну краплю на корисний рух, а не на відходи.
Дослідження показали, що агресивне водіння може зменшити економію палива до 33% на шосе та до 5% у місті. Це величезні цифри, які безпосередньо перетворюються на гроші з вашої кишені. Різке гальмування є не менш проблематичним, але з інших причин. Щоразу, коли ви різко гальмуєте, ви перетворюєте всю кінетичну енергію, яку щойно створили, спалюючи паливо, безпосередньо на втрачене тепло в гальмах. Потім вам доводиться спалювати більше палива, щоб знову розігнатися. Це неймовірно неефективний цикл. Розумне, плавне водіння підтримує імпульс. Ви очікуєте світлофора, дозволяєте автомобілю рухатися накатом, коли бачите, що вам скоро потрібно зупинитися, і використовуєте гальма лише тоді, коли це абсолютно необхідно. Це максимізує енергію, яку ви вже створили, замість того, щоб постійно витрачати її даремно. Паливо на заправках поблизу шосе або аеропортів має нижчу якість, ніж паливо в місті. Існує стійке переконання, що заправки, стратегічно розташовані поблизу шосе, аеропортів або туристичних зон, навмисно продають паливо нижчої якості, оскільки знають, що клієнти навряд чи повернуться. Теорія полягає в тому, що ці станції можуть уникнути покарання за продаж неякісного бензину, оскільки вони не покладаються на постійних місцевих клієнтів. Це чиста параноя, яка не має жодної основи в реальності функціонування паливної галузі. Усі заправні станції, незалежно від їхнього географічного розташування, повинні дотримуватися тих самих суворих державних стандартів якості палива. Ці стандарти встановлюються та контролюються регуляторними органами, які постійно проводять випадкові тестування. Станція поблизу аеропорту підлягає тим самим перевіркам та правилам, що й станція посеред житлового району. Немає спеціальної категорії гіршого аеропортового палива, яке якимось чином є легальним. Паливо надходить з тих самих нафтопереробних заводів і розповсюджується через ті самі логістичні системи. Та сама автоцистерна, що доставляє паливо на станцію в центрі міста, може доставляти його на заправку на автомагістралі на наступній зупинці. Це те саме паливо з того самого джерела, яке відповідає тим самим стандартам. То чому ж воно коштує дорожче в цих місцях? Тому що ціна відображає не якість, вона відображає зручність та експлуатаційні витрати. Станції поблизу автомагістралей платять вищу орендну плату за преміальні місця. Вони мають меншу пряму конкуренцію, оскільки водії мають менше варіантів на дорозі. Вони стягують більше, тому що можуть, а не тому, що паливо відрізняється. Це базова економіка попиту та пропозиції, а не змова якості. Якби справді існувала схема продажу неякісного палива на заправках залежно від місцезнаходження, це призвело б до масштабних скандалів, колективних позовів та анулювання ліцензій. Повне заповнення бака робить ваш автомобіль важчим і значно збільшує витрату палива. Деякі водії, одержимі ефективністю, мають своєрідну стратегію. Вони заповнюють свій бак лише частково, можливо, наполовину або на три чверті, вважаючи, що додаткова вага повного бака споживає значно більше палива.
Теоретично це має певний сенс. Більша вага вимагає більше енергії для руху, тому менше палива в баку означає меншу вагу та теоретично кращу ефективність. Але на реальній практиці цей ефект настільки незначний, що його можна повністю нехтувати, і стратегія має зворотний ефект. Типовий 50-літровий бак бензину важить приблизно 35 кілограмів, коли він повний. Якщо ви заповните його лише наполовину, ви економите близько 17 або 18 кілограмів. Для порівняння, це менше, ніж вага невеликої валізи, додатковий пасажир важить у 4-5 разів більше, а ваші продукти в багажнику, ймовірно, важать більше. Так, технічно ця додаткова вага вимагає трохи більше енергії для розгону та руху. Але різниця у витраті палива абсолютно мізерна. Дослідження підрахували, що кожні 45 кілограмів додаткової ваги у вашому автомобілі знижують ефективність використання палива приблизно на 1%. Отже, напівпорожній бак порівняно з наполовину повним змінює вашу ефективність приблизно на 0,3 до 0,5%. Це абсолютно незначно з точки зору фактичної економії. Але ось проблема, яка робить цю стратегію контрпродуктивною. Якщо ви заправляєте бак лише частково, вам доведеться відвідувати заправки набагато частіше. Кожна додаткова поїздка на заправку витрачає паливо на дорогу туди. Якщо заправка знаходиться за 5 кілометрів від вашого маршруту, і тепер вам доводиться їздити вдвічі частіше, ви спалюєте більше палива на ці додаткові поїздки, ніж ви могли б заощадити завдяки зменшенню ваги. Крім того, постійна їзда з меншим баком створює більше навантаження на ваш паливний насос, як ми вже згадували раніше. Це збільшує знос і потенційно скорочує його термін служби. Отже, ви економите копійки на пальному, ризикуючи ремонтом за $600. Математика просто не складається. Заправка бака рано вранці економить гроші, тому що паливо холодніше. Ви, мабуть, чули цю пораду раніше. Заправляйте бак вранці, щоб заощадити гроші. Ідея полягає в тому, що прохолодніша ранкова температура означає щільніше паливо, що нібито дає вам більше бензину на кожен витрачений долар. Звучить розумно, якщо подумати поверхнево, чи не так? Холодне паливо щільніше, тому ви отримуєте більше молекул на літр. Проблема в тому, що це абсолютно неправильно і ґрунтується на неправильному розумінні того, як працюють заправні станції. Бензин на автозаправних станціях зберігається під землею у величезних резервуарах. Ці резервуари закопані досить глибоко, зазвичай на кілька футів під поверхнею, що їхня температура залишається майже постійною незалежно від часу доби. Незалежно від того, чи це 6 година ранку і мінус 15 градусів, чи 15 година вечора і 35 градусів над землею, паливо там, внизу, підтримує по суті однакову температуру. Земля діє як природний ізолятор. Немає суттєвої різниці температур між паливом, яке ви закачуєте о 7 годині ранку, і паливом, яке ви закачуєте о 7 годині вечора.
Фактично, манометри насоса відкалібровані для певної температури палива, зазвичай близько 15 градусів Цельсія як стандарт. Це означає, що ви отримуєте однаковий об'єм палива незалежно від того, коли ви заправляєтесь. Немає жодного хитрого трюку, щоб обдурити систему. Єдина реальна перевага ранкової заправки ніяк не пов'язана з економією грошей. Якщо ви дбаєте про довкілля, прохолодніший ранок може мати невелику перевагу. Прохолодніше повітря трохи зменшує ймовірність потрапляння парів палива в атмосферу під час заправки. Але з точки зору реальної економії грошей абсолютно жодної різниці. Що дійсно може спричинити проблему, так це повністю заправити бак свіжим паливом вранці, а потім залишити автомобіль стояти під палючим сонцем на кілька годин. Коли паливо нагрівається всередині бака, воно розширюється. Преміальний бензин очищує двигун і забезпечує значно кращу продуктивність, ніж звичайний. Преміальний бензин звучить чудово, чи не так? Краще паливо, краща продуктивність, чистіший двигун. Принаймні саме в це вас хочуть переконати рекламні кампанії. Що ж, якщо ваш автомобіль не вимагає спеціально преміального бензину згідно з інструкцією з експлуатації, ви буквально викидаєте гроші на вітер щоразу, коли заправляєтесь. Преміальний бензин має лише одну головну перевагу над звичайним – вище октанове число. Звичайний бензин має октанове число 87, тоді як преміальний починається з 91 або вище. Вищі октанові числа запобігають передчасній детонації, яку також називають детонацією, у високопродуктивних або високостисних двигунах. Якщо ваш двигун не був розроблений для потреби в цьому вищому октановому числі, він просто взагалі не отримає від цього користі. Сучасні автомобілі розроблені для ефективної роботи на паливі, рекомендованому в інструкції з експлуатації. Крапка. А щодо заяви про очищення, яку ви бачите в рекламі. Це чиста маркетингова стратегія, жарти та лайка. Весь бензин, звичайний, середнього чи преміального класу, містить миючі засоби, призначені для запобігання накопиченню вуглецю у вашому двигуні. Немає чарівної очищувальної сили преміум палива, якої немає у звичайному. Якщо вашому двигуну дійсно потрібне професійне очищення, правильним підходом буде належне обслуговування в майстерні, а не просто перехід на дорожчий насос. Нафтові компанії не можуть законно стверджувати, що преміум паливо покращує продуктивність двигунів, розроблених для звичайного бензину. Тому вони рекламують його як чистіший або якісний варіант. Але подумайте логічно на секунду. Якби звичайний бензин був справді брудним або шкідливим, у кожного старого автомобіля на дорозі були б засмічені паливні магістралі та форсунки. І це явно не так. Постійна їзда з низьким баком палива зруйнує ваш двигун. Деякі люди твердо вірять, що їзда з низьким баком палива пошкоджує двигун, правда? Ні, це не так. Двигунам насправді байдуже, повний бак чи майже порожній. Вони перестають працювати лише тоді, коли бак повністю сухий, без жодної краплі палива.
Занепокоєння часто виникає через думку, що низький рівень палива призводить до потрапляння бруду та сміття в двигун. Однак ваш паливний насос завжди бере бензин з дна бака, незалежно від того, наскільки він повний. Якщо в баку є бруд або вода, вони пройдуть через систему, незалежно від того, повний він чи майже порожній. Саме тому існують паливні фільтри. Вони спеціально розроблені для затримки сміття, перш ніж воно потрапить до двигуна. У сучасних автомобілях ці фільтри дуже ефективно запобігають потраплянню забруднень. Насправді, деякі новіші автомобілі навіть не мають змінних паливних фільтрів, оскільки система настільки добре спроєктована та герметична, що паливо залишається чистим. Ще однією проблемою, яку згадують люди, є перегрів паливного насоса. Паливні насоси залежать від навколишнього палива, щоб залишатися охолодженим під час роботи. Коли бак майже порожній, навколо насоса менше палива для підтримки нормальної робочої температури. З часом постійна їзда з резервним баком може потенційно скоротити термін служби насоса. Однак сучасні паливні насоси створені для роботи з типовими звичками водіння. Інколи їзда з низьким рівнем палива не зруйнує ваш насос за одну ніч. Якби паливна система автомобіля була настільки крихкою, що виходила б з ладу через низький рівень палива, це вважалося б серйозним недоліком конструкції. Тож чи варто уникати постійної їзди з порожнім баком? Так, але не через бруд чи будь-яке пошкодження двигуна. Великі відомі заправки мають значно краще паливо, ніж малі або звичайні заправки. Це поширена думка, яка просто не підтверджується реальністю. Весь бензин, незалежно від того, чи походить він від відомого бренду, чи від невеликої безіменної заправки, повинен відповідати однаковим суворим державним стандартам. По суті, паливо, яке ви отримуєте від Shell, Chevron, Pemex або Joe's Discount, по суті однакове. У більшості районів бензин надходить з одних і тих самих нафтопереробних заводів. Ось цікавий факт, який може вас здивувати. Ви часто побачите одну й ту саму автоцистерну, яка доставляє паливо на кілька різних заправок з абсолютно різними логотипами на вивісках. Водій розвантажується на заправці Shell, потім їде вулицею і розвантажується на звичайній заправці. Все з одного й того ж бака. Якщо базове паливо абсолютно однакове, то яка справжня різниця? Присадки. Великі бренди, такі як Shell, Chevron і BP, додають до свого палива спеціальні запатентовані суміші. До них належать миючі засоби, мастила та інгібітори корозії, призначені для підтримки чистоти та захисту вашого двигуна. Хоча ці добавки можуть допомогти підтримувати ваш двигун у хорошому стані, давайте чітко прояснимо одне. Вони не покращують пробіг і не підвищують продуктивність двигуна, незважаючи на те, що вам каже агресивний маркетинг. Жодна добавка не зможе чарівним чином додати вашому автомобілю додаткові кінські сили або помітно заощадити ваші гроші на паливі.
Вони призначені в першу чергу для довгострокового обслуговування, а не для негайної продуктивності. Навіть відомі добавки, такі як Техрон, не покращують роботу вашого двигуна або підвищують його ефективність одразу. Звичайно, ви можете купити Техрон окремо та додати його в бак, але не очікуйте помітної різниці, коли натиснете на газ. Менші заправки можуть не випускати ці фірмові добавки, щоб утримувати низькі та конкурентоспроможні ціни. Але це не означає, що їхнє паливо низької якості або шкідливе. Паливні добавки значно покращують пробіг і продуктивність двигуна. Паливні добавки обіцяють величезні результати – кращий пробіг, чистіші двигуни, покращену продуктивність, більшу потужність. Але ось сувора реальність, про яку ніхто в індустрії добавок не хоче, щоб ви знали. Більшість цих тверджень є грубо перебільшеними або відверто хибними. Якби добавки справді давали революційні результати, паливні компанії вже додавали б їх до свого бензину прямо на нафтопереробному заводі. Зрештою, це дало б їм величезну маркетингову перевагу над конкурентами. Але вони цього не роблять, бо переваги в кращому випадку мінімальні, а в більшості випадків взагалі відсутні. Деякі добавки обіцяють очистити вашу паливну систему, бак, магістралі, насос та форсунки. Хоча вони можуть допомогти в певних ситуаціях, покращення часто тимчасові та ледь помітні. Більше того, вартість регулярної покупки цих добавок значно перевищує будь-яку незначну економію на паливі, яку ви можете отримати. Ви витрачаєте 15 чи 20 доларів на пляшку, щоб, можливо, заощадити 2 долари на бензині порівняно з цим баком. Математика просто не працює на вашу користь. Потім є добавки, які обіцяють очистити циліндри, поршні та випускні клапани. Ці твердження ще важче довести чи перевірити. Реальні випробування часто показують лише незначні покращення, які знаходяться в межах похибки. У більшості випадків ви платите за результати, яких ніколи не помітите під час щоденного водіння. І не забуваймо про підсилювачі октанового числа. Це одні з найгірших порушників на ринку паливних добавок. Вони рідко дають значні результати, а приріст продуктивності майже завжди сильно перебільшений на упаковці. Заправка бака після клацання насоса дає вам більше бензину за ваші гроші. Заправка бака приносить задоволення, чи не так? Ви можете подумати, що заливаєте додаткове паливо або досягаєте ідеальної суми, яку хотіли. Але ось правда, яку заправні станції не рекламують. Це жахлива ідея, яка може коштувати вам набагато більше, ніж ви коли-небудь заощадите. Коли насос клацає і автоматично вимикається, ваш бак повний. Цей механізм автоматичного відключення існує з певних міркувань безпеки та інженерії. Будь-який додатковий бензин, який ви намагаєтеся заправити після цього клацання, насправді не потрапляє у ваш бак. Він або повертається до насоса через систему уловлювання парів, або просто розливається по боковій стороні вашого автомобіля, створюючи безлад і небезпеку. Ще гірше те, що переповнення може серйозно пошкодити систему уловлювання парів вашого автомобіля.
Сучасні автомобілі мають компонент, який називається балончиком з активованим вугіллям, спеціально розроблений для уловлювання парів палива. Ці пари переробляються і зрештою перетворюються на придатне для використання паливо, зменшуючи викиди. Це геніальна система, коли вона працює належним чином. Але коли ви переповнюєте бак, рідке паливо може заповнити цей балончик, який був розроблений лише для обробки парів. Після того, як вугільний балончик пошкодиться рідким паливом, ваш автомобіль не зможе належним чином контролювати викиди. Ви помітите зниження паливної ефективності та потенційні проблеми з роботою двигуна. Заміна цього компонента може легко коштувати від 300 до 600 доларів, залежно від вашого автомобіля. Існує також проблема розширення палива, про яку більшість людей ніколи не замислюються. Бензин, що зберігається під землею на заправці, відносно прохолодний, але як тільки він потрапляє у ваш автомобіль, що стоїть на сонці, він нагрівається та значно розширюється. Це зайве паливо, яке ви закачали в бак, не має куди подітися, коли воно розширюється. Воно починає витікати з бака. Круїз-контроль завжди використовує менше палива, ніж ручне керування дросельною заслінкою. Круїз-контроль часто розглядається як лайфхак для економії палива, автоматичний спосіб без зусиль максимізувати ефективність. Але це не чарівна кнопка для кращої паливної ефективності, як багато хто думає. Ключовим фактором тут є не сам круїз-контроль, а те, наскільки стабільно ваша швидкість залишається протягом тривалого часу. На довгих рівних шосе круїз-контроль чудово виконує свою роботу. Він підтримує вашу швидкість ідеально стабільною та уникає тих невеликих сплесків прискорення, які витрачають паливо, коли ваша нога несвідомо стає важкою. Підтримуючи абсолютно постійну швидкість, він усуває витрати палива від незначних прискорень та уповільнень. Але це стає складніше, коли ви їдете на пагорбах або по різноманітній місцевості. Коли ви піднімаєтеся вгору, круїз-контроль намагається підтримувати встановлену швидкість, незважаючи ні на що. Це означає, що він тисне на двигун сильніше, ніж потрібно, спалюючи додаткове паливо лише для того, щоб підтримувати точно таку ж швидкість на підйомі. Досвідчений водій знає, як з цим впоратися набагато краще. Він послаблює педаль акселератора під час підйому, дозволяючи автомобілю природним чином втрачати трохи швидкості під час підйому. Потім він дозволяє силі тяжіння виконувати роботу на спуску, відновлюючи цю швидкість без зайвого спалювання палива. Таке плавне, свідоме регулювання використовує менше палива, ніж жорсткий підхід круїз-контролю до підтримки точної швидкості незалежно від умов. Але давайте будемо чесними. Не всі їздять ефективно. Погані звички водіння, такі як непотрібне постійне гальмування та агресивне різке прискорення, витрачають набагато більше палива, ніж круїз-контроль коли-небудь міг би. Вимкнення кондиціонера завжди значно економить пальне порівняно з його використанням.
Сучасні кондиціонери напрочуд економні, набагато більше, ніж більшість людей усвідомлює. Їхній вплив на витрату пального досить мінімальний порівняно з системами 20-30-річної давнини, які були справжніми пожирачами пального. Технології значно просунулися. Опускання вікон здається очевидним і безкоштовним рішенням для охолодження. Однак це створює те, що називається аеродинамічним опором, особливо на високих швидкостях. Коли ви їдете з відкритими вікнами, повітря потрапляє в автомобіль і створює опір. Цей опір буквально уповільнює ваш транспортний засіб, змушуючи двигун працювати інтенсивніше, щоб підтримувати ту саму швидкість, спалюючи при цьому більше пального. На міських швидкостях, скажімо, нижче 30 миль на годину, 50 км на годину, ефект опору ледь помітний. Різниця у витраті пального між використанням кондиціонера або відкритими вікнами незначна на цих швидкостях. Але на автомагістралях, коли ви їдете зі швидкістю 50 або 60 миль на годину, 80 або 100 км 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 на годину, 80 60 або 100 км кілометрів на годину, 80 та КТ, 80 або 100 км на годину, 80 або 100 км на годину, 80 та масанаки 80 або 100 км на годину, 80 або 100 км на годину, 80 або 100 км на годину, 80, 50 або 100 км на годину, 80 та на 80 або 100 км на годину, 80, 80 або 100 км на годину, 80 80 або 100 км на годину, 80 та 20.